Коротше, в двох словах вам розкажу, що робиться. Я зараз в M три F вісімдесят, з нами M два F, і ми йдемо катосити.
Я від'їжджаю, можеш сюди стати.
Вийшло нам нарішати тільки B M W E сорок шість, але B M W ми не взяли, тому що там задній привід, там, блядь, тачка така занадто спорт, я побоявся, що я її не витягну. От, а от Саня на M три нормально роздає. Я прям приємно здивований. Ну і багато хто з моїх підписчиків буде викупати, що це за тачка. M три Competition F кузов. Вот, так що роздаємо, роздаємо немножко угла. Там у нас стоїть M два, я спущу чуть-чуть. M два в F кузові. І я думаю, що я з цього зможу зробити такий мінімальний вложик. Побачимо, що з того вийде, самому вже цікаво.
Бачиш, типу, блядь, андерстірить дуже сильно.
Да, да.
Типу, тут е, справа в тому, що. Та ні, ну перше це хуйня. Ну тут ж на андерстірних движеннях, блядь. Оп, все, розвернув майже. Просто морда поплила і все. Просто, блядь, ну, я газ відпустив. Супер слизько.
Слизько дуже. В двох словах. Покатався на M три, прикольно, круто. Йдем кататися на Теслі. Нормально, катаємося, блядь, покататися. Ах, блядь, з тими електричками. Тут направо.
Тепер я вже знаю.
<laughs>
Після якогось Яріс боком йшов. Ну отут на М п'ять, мені кажеться, це ад, оці, оці кусочки.
Да, да. Ну, цей Саня на M три, він тупо боком це все проходив.
Упс.
Мокро піздець.
Упс. Поняв? <laughs> Ну я ж чуть, чуть більше нажимаю. Повільніше пробував. Я не знаю, чи це резина буде, чи це А Б С.
Резина, резина.
Поняв? Такі теми, я охуєвший був перший раз, блядь.
Заносить нормально.
Ну. І це п'ятдесят на п'ятдесят е, розподіл між колесами.
Mm.
Якби, якби задню повний, ну просто повний, повну дурь на задню цю.
Да, зараз ми на виїзд маємо їхати вже.
Дубль два.
Що таке мати електричку? Це дати пару кіл, чотири, скільки ти дав десь? шість-вісім кіл? Ну, ми приїхали на тридцять відсотків.
Так. Ні, я десь, десь може дванадцять.
Коротше, ми розрядилися. Ми зараз їдемо заряджатись. Ми заряд... заряджаємося скільки? сто п'ятдесят кіловат може дасть, може не дасть.
Так, так, має бути.
Я думаю, хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять максимум, і ми вже звідси будемо рушати на краскави, попили і вертаємося назад. Що, скільки дає?
Ну, має сто п'ятдесят бути, подивись зараз. Що пока.
А ну, показуй. сто сорок.
сто сорок є?
Да.
Ну, то охуєнно, ну,
Все, сто сорок кіловат є. Добре, тепер давай засікаємо. У нас зараз шістнадцять двадцять шість. шістнадцять двадцять шість, вісімнадцять відсотків. Йдемо пробувати. Ну, що я вам скажу? Насправді електричка це прикольно, але, блін, оці приколи з зарядками, вони, напевно, не дуже прикольні. Треба в'їхати.
треба звикнути.
Да, але я маю на увазі те, що далеко їхати.
Їхати
Була би зарядка на треку, було би прикольно.
Це однозначно.
Питань би не було, але так як зарядка, рахуй, скільки, десять кілометрів від трека. Коротше, ну нормально, нормально. Могло бути гірше, насправді, але нормально. Але зараз що, кавуськи випили, водички випили і полетіли. В нас шістнадцять сорок чотири і в нас шістдесят відсотків. Починали ми з сімнадцяти. Тобто, по факту, ми зарядили сорок три відсотки. Ну, нормально. Я не знаю, за скільки часу треба подивитися, ну десь за двадцять хвилин. І заплатили ми сімсот гривень.
сімдесят злотих.
З копійками сімдесят злотих. За шістдесят відсотків з сімнадцяти сімдесят злотих. В принципі, в принципі, нормально. Ну цих шістдесят відсотків тобі тверезо вистачить на скільки? На...
На двісті з чимось кілометрів.
Ну це якщо в ноль.
Ні. Ну, да, може і да.
Ну да. Якщо в ноль. Якщо не в ноль, ну типа давай нехай буде тверезо на сто п'ятдесят кілометрів.
сто п'ятдесят, да, гарантія.
На сто п'ятдесят кілометрів. сімсот гривень на сто п'ятдесят кілометрів. Ну, в принципі, дуже адекватний прайс, насправді.
Десь приблизно, рахуй, десять євро на сто кілометрів. Це якщо дубасити. Це якщо ти їдеш сто тридцять сто сорок, десять євро на сто кілометрів.
Да, да. Да, да. Прикольно, прикольно. Я просто все більше і більше задумуюсь над Теслою. Я думаю, ті, хто за мною вже давніше слідкує, знають, що не дурно я їздив Теслу і брав Теслу. Так, ми вже зарядились, вернулися на трек, і зараз що? Зараз будемо опять навалювати. Я думаю, що, можливо, я зараз сяду в ем два, або знову в ем три, да, або знову в Теслу. Ну, коротше, Теслу мене укачує. Скажу чесно, оцей прикол електричок я замітив, коли ти сидиш збоку, тебе прям укачує. Мене прям нормально підкачнуло. Зараз ми СОшку опустимо, експозицію піднімемо і полетимо. Нормально, погода, звісно, під'їбала піздець, але насправді мокро, дуже мокро. Всі боком валять, просто ніхто не може ніякого зацепу зловити адекватного.
Фух. Ну я трошки злякався. Бо це перший раз сьогодні розвернуло мене.
Mm. Ну, складнувато, правда? Їхати так. Не в, не в зоні комфорту. Гарно, гарно.
Витягнули. А це могли не витягнути.
<laughs> Хотів, хотів я взяти в оренду Тойоту. Трошка зло, трошка зло.
Ну, дорого трошки.
Ні, бо не було би доща, я би, напевне, взяв. А я розумію, що в дощ, ну, я не кайфану на сто відсотків.
Це ж херня отак їхати, це взагалі херня. Це ж один занос, це вже мінус там секунда.
Да.
Блядь. Оце щось хуйово.
Походу, мінус резина у нас.
Або якщо мінус колесо.
Хуйо. А ні, живий, походу. Ну тут ти в'їбав, да, походу? Чи ні?
Ні, це старе.
Ні, жива, жива. Тихо, тихо, тихо. It's okay.
Окей. Що у нас черева?
Ні, it's okay. It's okay.
Ні, переднє.
В'їбав?
Поле.
Спустило хіба? А, ні. Бодь, а ну під'їдь. Ні. Так воно накачане, походу.
Ну давай, я от туди вийду, між фішками, побіжи вроді.
Давай, давай. А, спустило, є. Спустило.
Почекай.
Окей, окей. Спустило. Да. У нас неприємність. Колесо спустило. Чуть-чуть вилетіли за трасу і все вже. І мінус колесо рахуй. Походу резину уїбали саму. Сука, неприємно, неприємно. Дуже їдь акуратно, щоб не розутись.
Что там, что случилось?
Я візьму рацію, скажу.
Да, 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 кнопку збоку.
Та-та. Е, ми колесо в'їбали.
Да тут вроде есть шинка, там где корчи стоят в конце.
Да-да, зараз будемо йти смотреть.
В смысле, щось наче не...
А в смысле? А не, походу не въебали. Не-не, походу не въебали, все нормально, стоим на колеса.
Що, коротше, тако? Розкажу вам в двох словах, що робиться. Ми зараз катосимо на М два, М два. До речі, кадр, кадр прям роз'єб. Бля, Бодя, ти потім скину, ти охуєєш. Ми думали, що ми в'їбали. Ми не в'їбали, все окей, у нас з колесами. Перевірили тиск, перевірили масло і їдемо вйобувати далі. Тесла за свої бабки вона тут справляється на всі сто, звісно. Йдемо катосити. Йдемо далі катосити.
Ух ти що, їбать це карти.
<laughs> Що там, як там? <laughs> Ну, сідушки удобні, прям прикольні, реально.
Блядь. Що?
Сідушки прям удобні.
А. Там не просто прикольні, вони.
Да-да-да.
Да, ніби ти тут і маєш так і сидіти, поняв?
Коротше, був варік взяти такого джиара, три тисячі злотих, але я щось зажав чуть-чуть. Yeah, boy. Весь прикол в тому, що він важить тонну двісті. M T V Type R, три п'ятсот. Е, нічого. <laughs> Воу! Not bad. <laughs> Да, це Яріс. Але поняв, в нього якась кнопочка є, пультик, типу заслонка, походу. Not bad.
Jak, jak otworzyłem wydech, to inaczej.
Not bad, not bad.
А, супер. Ma pan e, silnik заводський чи тюнінг? Чи ma pan якийсь тюнінг в сильнику?
Yy, tak, tylko że jest troszeczkę odsunięty.
Так, мать.
Chodzi ci o w rurze wydechowej, tak? Bo wydech jest od downpipe'a podciągnięty.
А, Яріс G R.
Так, так.
Да, така прикольна движуха у нас тут робиться, конечно. Прикольно, прикольно. Так. Саня Нентре. Все нормально, все хорошо. Ну, то есть нам показалось.
Раз.
Я задумуюсь над покупкою G R. Я реально задумуюсь над покупкою G R. Типу, блін, нормальний прайс, нормальна тачка. М'ята. Знаєш, це? What's your favorite crypto coin? <laughs>
Що то таке?
Трамп, Трамп coin.
Що то таке? Що то таке?
<laughs> Що то таке?
От як вам
Да. Макс, what's your favorite crypto coin? <laughs> Трамп, Меланія, Іванка.
Іван Іванка. Купив Іванку на хаях.
Ти покатався на хуях. Бля, ну я вам скажу так, вона красива, якщо зробити ось так, я чуть-чуть отак зробити, это прям красота. Это прям лютий двіж.
Ось то місце.
Прокляте.
Там, блядь, десь ми так уїбалися.
Да, да. Там дуже такий гострий з'їзд просто.
Ти пив сьогодні?
Ні, я не п'ю алкоголь.
А чо ж, а чо ж ми запотіваємо?
I don't know. Мій максимум це два стакана вина можу випити або пиво. Я собі поставив мету до двадцять шостого року без алкоголю.
О, диви, як хтось задів покришечки.
Ага.
Та йобаний в рот. Поняв? Тут, коротше, не можна на, на відпущеному газу, я вже поняв. Другий раз відпустив газ, і другий раз мене винесло.
Mm. Тебе є вдома симулятор? Купи. Це була найкраща моя покупка за останні десять років, напевне. Це прям, ну, вартує кожного долара.
Ти тут вже в Польщі купив?
Ні, в Україні лишив. Треба було якусь прям дуже дощову резину, щоб тут зараз гарно катати.
Ні, то вони, напевно, підготовлені.
Ну, не на резині, вроді би. Якщо я не помиляюся, так одним оком глянув, то вроді би на резині.
Макс так швидко ще їде. Ще я тобі вже казав, що на Теслі. Ну що він минута тридцять вісім їде.
Да?
Да?
Нічого собі.
Повний привід витягує його. Де ми шліфуємо в повороті, він просто бере і їде.
Там... Ну да. Так, що, п'ять минуток розкажу вам по івенту. Насправді це такий track day, грубо говоря, можна покатосити, тут ні на час, ні нічого, час ти собі сам для себе засікаєш. Прикольно, цікаво. Не на своїй тачці, на жаль. Покатався сьогодні на М три, покатався сьогодні на М два, покатався сьогодні на Теслі. Мав ще покататися на М п'ять, але пацани поїхали, сказали, типу, ну, що їм дуже некомфортно тут катосити зараз. Цікаво, розумію, що Toyota Yaris G R, якщо б хто би що не казав, але вона розйобує. Вона прям дуже плотненько розйобує, тому що, ну, М три, М два просто обходить як стоячих, навіть не замічає. Але, блін, повний привід, дощ.
Повний привід, дощ як ніяка різниця. Розумію одне, щоб цим займатися, треба складати собі тачку свою і катосити, катосити, катосити. А що ще робити? Зараз я вам трішки підзнімлю. Так, це в нас їде Саня на М три і Бодя на М два. І спереді Яріс. Саня на М три. Яріс валить боком. М два Бодя. Вот. Вот, вот, вот. Така то от історія. Що я вам скажу? Ну, цікаво, цікаво, прикольно. Це мій такий повноцінно перший раз, напевне, на треку. Ну, на чайці я був, але це не то пальто. Це вже такий плюс-мінус трек хоча б. М'ята. М'ятка. Газюй, газюй, газюй. Вот і Бодя на М два вертається. Ну ладно, красиво, красиво. Красиво в этих Карпатах. І що, як пасажиром?
Це, це іменно, типа, от для трека це топ габарити, мені здається. Там, де низе, низенько, да, вона малесенька, контролюється, Бодя їхав вообще.
М два? І достатньо місця всередині, правда?
Да, блін, всередині дуже багато.
Я, я от Боді так само кажу, я сідаю і кажу, ніхера, тут реально місце є.
Я після тебе як сів, то я не міг дотягнутися до ручки, поняв?
<laughs> Завжди хто сідає, знаєш, коли я за рулем, він до педалі не може достати.
Я шукаю ручку, щоб за двері, а потім шукаю тормоз внизу.
Так ні, так диви прикол.
Така цікава тачка. Ну для трека вона прям розйоб, питань немає. Для трека вона прям розйоб. Уць, уць, уць. М два.
Єбейша тачка.
Кажу, для трека розйоб. По місту я не знаю, чи я би хотів на ній їздити.
Главное, щоб служила, бо, блядь.
А я тут. Коротше, знаєш що, в мене поки, типа.
Саню покатайся по місту, він кожен перекресток, блядь, боком.
<laughs> В мене поки ще коляску треба возити, знаєш, дитячу, то я поки на Теслі, а потім хочу якусь двісті
Правда?
Ні, ну дивись, типа, блядь, не, не це, нормально.
сорок.
Ну, у мене рост не такий великий, як тебе, у мене метр вісімдесят два.
У мене теж.
У мене два на три, пацани.
Ні, ну, блядь.
Виріз до неба дурне, як не треба.
Коротше, за, за тобою пасажир не буде їздити.
Давай.
Ну, прикольно, прикольно. Ставлю цій тачці п'ять з п'яти. Але
Мокрому вона більш повільна.
ми ж знаємо, головне не тачка, головне водій. Тут вихлопа нема вже, нічого не гудить, не пердить, не шумить. Так, сама голосна машина на сьогоднішньому івенті.
Хтось собі подумає, типа Toyota, Yaris, що це таке, там Renault Clio, народ, повірте. На треку цей Yaris виїбе Хуракана. І то прям плотно виїбе, тому що Хуракан важкий і не так рулиться далеко, як Yaris, як Clio R S там. Ну, типу, повірте мені, на треку Yaris G R виїбе Yaris G R виїбе Хуракана чи щось таке. Це зовсім різний клас тачок. Як ваші справи? Так, ми сорян. Контент є контент. <laughs> Прошу.
Я казав, що я свій мову.
Dziękuję bardzo. Блять, ты ебанутый типочек, конечно.
Це жорстко. Він знає, що у нього хороші тормоза. Я коли їду, то я знаю, що в мене дві тонни ваги.
Не, вы быстро едете на Тесле, кстати. И-
Так Бодя ж взяв спеціально свій телефон, щоб заміряти, поняв? У мене Тесла міряла минуту тридцять три, у нього на телефоні ця прога минуту тридцять
Бо...
Да.
дві.
Да, где-то так вы едете. Я, потому что я вас догонял, но не сильно, типа. Вот тут у нас, блядь, проблемки.
А ви дивились погоду перед тим, як їхати сюди?
Не.
Ні?
Да похуй. А, кстати, вот ты назад сел, возможно, и зацепа чуть больше стало.
І типу лучше, ну я, я сто кілограм. Має тобі і за це.
Я бетонную плиту надо искать.
И я сто семь.
Все, сюда.
Треба це, мішок цементу.
Сейчас, блядь, пять людей нахуй посажу в машину. Буду Яриса ебать.
Це весело.
Страшно, блядь, мне тоже.
Весело, блядь. У нас отут закидували, правда? Коли ще більше дощ був, отут була річка.
Да, да, да.
Да.
Піздець, тут такі хуйні ми ловили, блядь, як діла.
Да, чувак, мы тут полностью боком ехали.
Блядь, Бодя, тут теж таке чудив, давай, все, все, все.
Макс, ты что? Страшно?
Ззаді воно типу по-другому, знаєш?
Да.
Да не, оно страшно, потому что ты не за рулем и ты не понимаешь, водитель эту хуйню контролирует или мы сейчас в стену поедем.
Та бля, я тільки що з Боді їхав, чуєш?
Здесь нету стены, поэтому я не переживаю.
Перший круг їдемо з Бодю, я шукаю ручку цю в дверях збоку, а я після сім'я сів, типу дуже далеко сидів. Шукаю ручку, щоб зловитись. Їдемо другий круг, я шукаю тормоз під правою рукою. Піздець. А от по розмірах тобі М три нормально, чи думаєш М два треба було?
Куда ты? Да не, я, я взяв М три.
Ні?
З тою ціллю, щоб можна було і daily використовувати. Е, я просто, ну, коротше, я вирішив, що для мене, типу, М три підійде. Я, типу, не ї-, ну, як daily, я, ну, не працюю в плані того, що я не їжджу кожен день на роботу. А кудись там в поїздочку бахнуть і на М три, наче можна, ну, типу, нормально.
По салону можна.
Да, по салону є.
Бля, от в М два ми сиділи, казали, багато, то в М три сидимо вообще пиздец, дохуя місця кажуть.
Да. Да, в М, і в М два є місце, да, ну просто таке, коротше. М два гарна машина, дуже гарна.
Competition. Более.
Да, да, Competition, під трек треба брати Competition. М три теж треба під трек брати Competition. Ну, або брати звичайну, сосану, просто взорвану, щоб хіба там, щоб двигун був живий і кузов не був бараній вузол завернутий, і будувати її. А якщо типу отак на півдейлі, на півнеделі, то треба Competition брати.
Бля, ми, ми тут з Боді виїжджали, мені Теслу почти так ставили. Він каже: "Ай, куди?" Я кажу: "Да все нормально, токійський дріфт, поняв".
Ой.
Яма нам.
Помилка.
Короче, вот таке-то вот пальто. Нормально, нормально. М два, М три, F-кузов. Дає, гарно дає, нормально роздає. Типу прикольно. Ми, напевно, вже їдемо, бо вже заїбали сьогодні.